Hello, ребята, з вами я Ковтун і ви на YouTube каналі. Сьогодні я знімаю перший влоговий відос в цьому році. Ну що ж, погнали. Спочатку буде краткий обзорчик мого велика. Як ви бачите, він цілесенький весь, класно виглядить. Що на ньому було зроблено? Я поміняв задні камери, і тепер тут не спускають ні задня, ні передня камера. Понаклеїв ще багато різних наклеїчок. Ось так він виглядає спереду тепер. Ось так. Ось такий кайфовий велик. В сьогоднішньому відео ми просто покатаємося, подропаємо. Ось тут. Перший дроп буде ось тут. Погнали. Щось буду зараз пробувати робити. Фух, да. І це відео вийде прямо від першого мого обличчя. Зараз я розвернуся, щоб був більший розгін, і зроблю цей дропчик. Фух, як же ж непривично. Ну, назад немає дороги. Тільки вперед. Ух, есть. Фух, есть, був дроп. Есть, красота. Перший дропчик зроблений. Фух. Спочатку було стрімнувато. Так. Тепер. З-за того, що тут поставили стоп, його тут раніше не було. Тепер тут неудобно дуже робити. Погнали на слідущий дроп. Так, переїжджаємо на цю сторону. Чи переходимо, верніше. Так. Слідущий дроп буде ось там. Зараз я вернуся. Так, ребят, я повернувся. Слідущий дроп буде ось цей. Ви 100% його бачили із моїх відосів, як я тут пригав. Ось так він виглядає, в принципі. Ось так. Це, читаю, обичні ступеньки, з них треба здропнути. Ну, не знаю, мене трошечки щось підводить зараз цепок, ходова на ньому. Ну, так що цей. Ой, там, вибачте, будь ласка. Фу, страшно, звісно. Дропать. Ну, мені не привикати, я вже тут пригав, так що не дуже страшно. Ой, вибачте, що закрив камеру. Фух. Якось сикотно.
Давно просто не виїжджав, ребята. І трошки страшно. Есть, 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 есть. Есть! Я сделал. Фух, це було страшно. У мене наче велик сам по собі переключаться. Нормально? Мені просто сказали, що я торкнувся. По колесу все норм вроде би. Фух. Було стрімнувато, якщо чесно. Летим на следующий дроп. Зараз по-быстрому доїдемо. Ого. Щось, походу, переключателем капець. Юху. Так. Все чиназис. Їдемо на слідущий дроп. Там ось він. Ось там. Он там. Треба десь звідси брати розгін. Ну, а ще з моїми переключателями просто я можу не доїхати. Ух ти. Ходові щось. Прям плоховасто. Уф, есть. Есть. Хух, сделал. Я не ожидав, що так все вийде класно. Ось він. Наш геройчик. На якому я дропав тільки що на. Он том дропав. Ну, щось по ходові прям йому плохо. Ох, ципку. Хана, походу, ребята, ципку. Ну, не то, що ципку. Він не вертається. Він должен отак бути натягнутий якось. А він не вертається в те положення. Блін. Жопень, конечно. Ципок вообще на першу спав. Ну, тут на великий. Зараз. Ой-ой-ой. Плоховасто. Так, якось же ж воно тільки що не так було. А, все, знайшов. Все. Ну, в принципі, норм. Так. Фух. Який же ж. Як же ж так ти можеш оце, блін, підводиш мене прям жорстко. Прям жорстко мене підводить. Вибачте за шум.
Треба щось робити з великом, не знаю. Ну, по колесах вроді норм. Не спускають, слава Богу. Ну, в принципі ж нові покришки, то не должно спускати нічого. Зараз провірю. Ёшкин кот. Вибачте за шум, якщо що, ребята, я не хотів. Так, зараз провірю шат, бо щось буває тут шатається педаль у мене. Наче норм. Поїхали пробувати щось далі делать, не знаю, що, конечно. Ну, зараз щось попробуємо. Навернуть красиво. Не знаю, чи получится, конечно. Із моїм <laughs> скілом то. Так що зараз побачимо. О, отсюда оце я дропав тільки що. Ну, не високо, конечно, ну нормально. Фрірайд база буде 100%, ребята, я вам обіщаю. Тільки не зараз, а десь літом. Бо, типа, літом буде прикольніше. Ще тепліше. Наче сьогодні тепло, в принципі. Ну, все равно. Ой-ой-ой, звук. Кажеться, розпаду СССР. Оп, дропчик якийсь. Зараз щось попробуємо. Ага, дропчик. Гробчик. Якийсь мусорник. Трошки не туди поїхав. Ай, ну буває нічого. Так, зараз пройду і вернусь. Фух. Есть. Ух ты, господи. Все, жопа, походу. Переключение. Я хотів тут дропнути. Тут хороший дроп тільки що був такий. Походу, все. Накаталися сьогодні. Перший влог, що так підводиш. Що за день? У мене сьогодні з самого ранку не задався день, мабуть. Ну блін. Як так? Що не так з переключенням? Переключенням просто ужас. Щось не так. Вообще не так щось. Ну тоді фіг зна, куди можна поїхати тепер з такими це викабеликами його, цього велика. Ох, і я й не люблю, як воно це так виділується.
Так. Ну, в принципі, отам сейчас можна дропнути. Сейчас я розвернусь. Якщо получится. То щось сейчас видам. Ну що? Ух, є щось видав. Гамняно, конечно. Ну, видав щось. Перед поїздом, як Мішаня. Конечно, тут я без поїзда. І я не Мішаня. Ну та пофіг. Ого. Ой, фігня. Хорошо, що я не на скорості. Фігня, тільки що дроп получився щось. А, так, я попробую ще тут щось видати. Так, от людей не видно, в принципі, щоб я щас нікого не задавив. Фух. Поїхали. Ох і ж. Та все, жопа. Я не можу їхати, ребята. Опа. Есть. Ну, хоч щось дропнув. Ну, фігня, конечно. Все. У цьому переключателі щось не так. Так. Що з ним може бути не так? Ого. Ну, в принципі ж норм все. Чого я не можу? Чого я не можу? Не понимаю. Нічого щось я. Ще раз пробуємо. В общем, получится, не получится. Дропнуть. Все щось сделаем. Фух. Фух. Жарковасто, однако. У нас я ще плюс у куртці. Я не хочу їздити. Фух, йоп, трошки впав. Ну, блін. Що з тобою? Що з тобою? Все, ребят, походу, жопа. Прийшла велику. Прийшов йому привіт, походу. А, ногою увалився жорстко. Нормально. Вроді би, ну, болить нога тепер. От блін. Підвів ти, підвів мене ти, красунчик мій. Як так? Ай-яй-яй-яй. А, нога. Фух, ай. Извините, ребят, що, мабуть, такий короткий ролик буде, ну, хоч щось зробили. Ну, і покаталися, і велик поламали.
Ай. Ногою дуже вдарився. І цей, мабуть, ну, не звернув точно, нічого не поламав. Ну, в принципі, ну, дуже больно. Ну, та жопа, я на першій передачі. Воно не хоче він їхати. Більше всього він здохає. Ох і жепа йому. Обидка, обидно. Прям жорстко обидно. Ай-яй-яй-яй. Ну чого ти так підводиш? В самий неподходящий момент, бачиш? Ай-яй-яй. Ребят, нога прям жорстко болить. Все, я починаю тільки давати йому усилия, у нього починає проскакувати. Переключати. Що з ним не так? Все, на цій невеселій ноті буду я, наверное, заканчивать свій відосик. Якщо вам сподобалося перше моє влогове відео, хоч ось таке погане, з поломкою, обвис цепок геть. Ось. Жопа. З наворотом моїм, ну, прикольно. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і всім пока-пока!